Ну що, вперед до пригод.
<laughs> Вперед.
<laughs> Такий лісочок. Тянемо наші речі. Субота, трохи є людей. Ми від толпи подалі підемо собі. Друзі, ну що, ми знову на кризі. Знайшов я цнотливого рибака, який в 40 років ні разу на кригу не виходив. І сьогодні ми будемо його посвячувати.
Перший раз.
Сподіваюся, що він не замерзне, сподіваюся, що він зловить рибу і буде один із наших таких <laughs> заядлих. <laughs> Кум, ну як тобі враження на кризі?
Ну, чудові враження, чудова природа, чудова погода.
Нарешті я знайшов, хто мені буде луночки бурити. <laughs> Золота людина. Мотор! Давай! От так от. Вниз, да, вниз різко. О, все. Перша лунка в житті.
Перша
Та-да-да-да, та-дам!
Давай карася.
Карася! Хоче карася. На тобі. Добрий день. Ще дивно.
Здвинуло, ні? Здвинуло, дергає.
Ну, не знаю, давай попробуємо. Знімай на перчатки.
Що, підсікати?
Ну, попробуй, я не думаю, що щось є. Мені здається, це вітер здув. Але ну попробуй, потяни.
Просто легенько чи сильно?
Да, дьорни так, подсіки. О, да.
Ні, нема нічого.
Нема. Але на ньому було явно більше луски. Ну, видно, що якось як зубки такі. Ну, це не точно, але можливо була клювака все-таки. Ну, не мав би вітер збить. Воно часом збиває. Не, ну видно, трохи мотало. Ну. Хоп! Ніц.
Доставати чи ні?
Давай. Зараз подивимося хоч і.
Цілий.
Ага, цілий.
Ага, не цілий.
Не цілий, ми таких уродців не ставили. Бач?
О.
Зняло чешую. Давай сюди його. <laughs> Але була покльовка, бач?
Ну.
Зараз будемо на камеру шукати окуня і спробуємо на так звану балду його половити, що вийде.
Все, кума, ріж. Ріжемо ми салко. Щось не можемо ми знайти того окуня крупного. Зараз потім будемо переставляти жерлиці. Ну, але поїстоньки треба, то правильний шлях. То це прямо в тебе на очах, да, було видно як?
Прямо на очах. Стрельнуло.
Ну, видно, якась чи дрібна щучка, чи що, якось вона не дуже впевнена. Ой, і тобі є. Але бачиш, все в одну лінію.
Да.
От та ж була вроді покльовка. То треба зараз буде отак туди десь поставити і туди. Давай. Голяк.
Знову. Ну, та сама історія.
Та сама, да, за хвіст б'є. <laughs> Що ж це таке? Добрий день!
О, знаю вас. Добрий день.
Вітаю. З Новим роком, зі святами, добрий день.
Добрий день, добрий день. Що там, щось клює трохи?
Ну, три прапорця було, ну ми тут недавно так десь.
Ага.
Тут, ну, таке, видно, що маленька щучка погризла, але.
Ага.
Ну, тут дружина то теж екстремал, да?
Да.
Да, да.
<laughs> У мене тільки це літом вона допомагає знімати, там таке, а так то.
І то й ноги трусяться.
Вам треба бурить, щоб зігрітися.
Да, то поки не холодно.
То зараз дам, буду бурить.
Ні, крига то нормально, не страшно, все ок. Он кум мене перший раз в житті на кригу вийшов.
І що, як впечатлення?
Нормально.
Нормально?
Ні, я люблю риболовлю, але на зимову просто не хочу підсідати.
<laughs> Що це таке, да.
Я знаю, що це таке. Да.
Да.
Раз, раз вийшов, да й.
Бо кум може втягнути дуже швидко.
З азартом обережно треба бути таке, да.
Прийдемо, поставимо.
А так за компанію цікавенько.
Давайте тоді. Ну, якщо що, підтягуйтесь.
Да, давай.
Ми ловимо на подергивання. Давай, двойний подрив. Хоп. Все. <laughs> Ушов.
На безмотилочку залетів живець. Ха-ха. Ну ні, ти от візьми отак як.
Так чи як?
Отакого візьми, отак, о. Знаєш, як суші, коли їсиш.
А, як?
<laughs> Отак, диви, диви, так стук-стук, і щоб равномірна була проводочка по ходу, ну, всього.
Ага.
Бо це не мотиль, якщо на мотиль, то можна там.
Ну, то в мене ще так не буде зразу робити.
Нічого, нічого. Це теж може клюнути на таке. Головне в ритм війти. Дуже красиво серед цих хмар пробивається сонце, так світить, як прожектор. Ну що, народ, ми зараз тільки морозимо руки і ноги. Нема нічого, ми вже із камерою ходили і все. Кум, прости, ну ти не хотів якраз полюбити зимову рибалку, <laughs> то ти її не полюбиш.
А давай наступного разу.
Ну наступний раз це вже обнадьожує. <laughs> Да. Ну, в людей купа жерлиць стоїть в полі зору десь, ну, штук 50, певно, є, але я ні одного прапорця в людей не бачив. Кума, слухай, <laughs> ми ж за жилку забули за цю, на балду її причепить. Супер Тіагра! <laughs> Чи нам ще до Віагри, до Тіагри ще <laughs> рано поки.
Може, рановато ще, да?
Да, ну хай Тіагра полежить <laughs> поки до кращих часів. <laughs> Волинь моя, краса моя. Ха, бур забув. Нічого. Земля моя.
Випав?
Да.
Бач, добре потужно, тут так.
Добрий день.
Добрий день, проходьте.
Слухай, ну чекай. Що краще не шевелиться?
Ну, краще не чіпать, бо це вітен, він он відв'язаний.
О, це цей старий, слухай. Я його колись обнімав, а він до мене лащився, потім цапнув за обличчя. Слухай, тікай ну. А що робить?
Нічого, ходи сюди. Просто йди, да все. Він хвостом махає, він тебе не чіпає.
<laughs> Ну, будемо вважати, що все окей. <laughs> Слухай, які спогади. Цей пес колись за обличчя мене вкусив. Ну, ти бачно, який добряк. Що, на старості років за розум взявся, да? <laughs> Ой, диви глянь який. І не скажеш, що воно таке якесь не таке. Все. Так, кум, ну що це таке? Розказуй. Це...
Це починаючий пасічник. <laughs>
Ну, а медок є в тебе?
Ну а як же ж, є медок і до медка.
<laughs> Ти бачиш, ну який молодець.
Так.
Скільки це? Три вулика?
Три вулики поки.
Ну, отаке.
Пробуємо, пробуємо.
Пишіть коменти, будемо консультуватися з кумом.
Різні.
Він такий людина з науковим підходом, він якщо щось робить, то старається зробити по-людськи. Ось оце хата з багатьма нашими спогадами. Ми в Мочулках проводили
Тут завали.
літом багато часу. Тут я і ночував, тут, ну, хороші люди живуть. О, водичка з криниці. Клас. Ой. <laughs> Ще у нас така спустить бойлер. Будемо пробувати. Це Пашина мама фотографувала природу. Дивіться, яка краса. Бабушка. Ну що, друзі, покатаємося? Це ж сімка, да? Це якийсь в тебе 87-й рік був, чи що це за машина?
Ну да, 86-й.
Шостий. Круто, це взагалі ретро, ностальгія.
Там бардаки тільки не це.
Так, з раритету бензопила Урал, а це верховина мопед. Ох, скільки ми на ньому гарцювали з Пашкою. Тепер же він стоїть на пенсії.
Привіт, гато. Привіт. Що ти, кісінька? Кажуть, тобі сюди не можна. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Кажуть, тобі сюди.
Ви щоб не забігли.
Тобі сюди не можна. Красунечка. Все, все. Тікай, тікай. Тікай, тікай, тікай. Тобі сюди не можна. Все.